Друга частина відео. Камеру поставила так, щоб було видно, як розпускається квіточка з будинку. Лялька. Всередині є квітка, яка розпускається. Натискається на цю кнопочку. Ставимо ляльку всередину. Фіксуємо її добре, але волосечко її переважує. Так, пробуємо. Натискаємо, і квіточка розпускається. Так, знову попробуємо. Запихаємо. І розпускається. Так, зараз я опущу камеру, щоб знімати будинок зсередини. Так, відкриваємо наш будиночок. І тут все розкладаємо: балкон, драбинку. Тут я все поставила для прикладу показати, як все в нас стоїть. Дитинка собі буде гратися, складати так, як їй подобається. Тут у нас за дзеркалом теж можна щось ховати, ставити. Так, зараз ми... Це знімається, відкривається. Це знімається в нас. Теж відкривається, закривається. Тут у нас парфуми лежать. Тут все відкривається. Такий друг нашої лялечки. Ракушка. Все закривається, відкривається. Багато таких. Можна дрібнички ховати. З іншої сторони у нас тут горить вогонь. Такий камін ніби. Тут теж все розставлено. Можна знімати лист, грибочок, пташки сидять.
Тут чайничок, чашечка і тортик, який ставимо на стіл. Тут відкривається, закривається, це закривається. Тут можна щось ставити, лієчка. І тут прикріплено стіл і крісло. Такі різні маленькі аксесуари. Наша лялька і ще один маленький такий будиночок. Теж можна там щось складати, гратися. Так, при натисканні ми зараз подивимося, як квіточка розпускається, піднімається. Такий гарний набір.